Вітаю всіх на каналі Тепер тут Jetzt hier. Сьогодні буде коротеньке відео щодо того, як надіслати листа в Джобцентр, бо багато хто в нашому місті Херне це спитає мене, і тому я вирішила записати. Ну, по-перше, як зайти взагалі-то у саму систему. Багато хто отримував від Джобцентру логін та пароль для того, щоб заходити. А ось як зайти, дивіться, можна одразу шукати Джобцентр Digital у Google. І ось найперший сайт, який видасть, це буде саме те, що нам потрібно. Або ж е, заходити на arbeitsagentur точка de, це теж воно те ж саме. Тобто байдуже, чи то ви Джобцентр набираєте, чи то ви набираєте Bundesagentur für Arbeit, воно заходить на один і той же сайт. Ось він так виглядає. Трошки пізніше, якщо буде потрібно, я зніму також відео для мобільних пристроїв, але насправді воно не дуже сильно відрізняється. Просто десь в інших місцях будуть розположені кнопочки. Я вам дуже раджу не перекладати російською українською сайт, а користуватися ним в оригіналі, тому що я буду показувати без перекладу, мені так легше. Хоча тут, наприклад, можна на англійську мову перемкнутися, ну, можливо, для тих, хто вільно володіє англійською, це буде легше. Але знову ж таки, я буду так записувати. І теж так раджу. Тобто бачите, так, що Джобцентр або Bundesagentur für Arbeit – це одне і те ж, один і той же самий сайт, бо вони а, працюють в колаборації, там десь ще я колись бачила, що можна і Familienkasse якимось чином використовувати також через, через цей сайт. Але сьогодні ми про інше. Сьогодні я хочу розповісти, як відправляти документи в наш джобцентр саме у Херне, тому що я не знаю, як приймають інші джобцентри. У нас це відбувається саме так. Тобто ми зайшли на наш сайт, далі ми а, оце, оцей Anmelden натискаємо, це не тільки для того, щоб зареєструватися, але й для того, щоб увійти в програму. Тут ви можете, знову ж таки, ці кнопочки, тобто це і реєстрація, і вход в програму. До речі, якщо вам дали логін, пароль, то не потрібно його міняти кожного тижня або кожного разу, коли ви хочете щось відправити. Ви можете постійно його використовувати, самостійно змінювати і так далі. Багато хто користується саме ось цією кнопочкою Bundesagentur für Arbeit. Я користуюся Bund ай ді, тому буду логінитися через Bund ай ді, бо я м, собі зробила ось цей Bund ай ді для легкої комунікації з різними службами. Чому це трошки схоже на те, як у нас в Україні була, був електронний цифровий підпис. Ну, тобто багато куди я разом з цим Bund ай ді можу зайти, і, до речі, він прив'язаний був до мого ем, електронного Aufenthaltstitel. Ось так. Тобто я реєструюсь, тобто заходжу. Тут у мене все вже внесено. До речі, ось мене перекидає на сайт Bund ай ді. Тут я не реєструюсь, а ось знизу є залогінитися. Тобто я логінюсь, у мене можна через онлайн-аусвайс. Зараз, оскільки строк дії саме на карточці вже закінчився, то цей сервіс мені поки що недоступний. Мені треба сходити до Радхаусу і поновити його. Але я можу використовувати свій логін та пароль. Я підтверджую, що я продовжую. У мене вже все внесено. Знову ж таки підтверджую. Тобто все, я залогінилась. Далі я натискаю клавішу «Використовувати є сервіси». І я потрапляю до свого профілю. І дивіться, тут у профілі просто, просто трошки чергова була обнова і змінили. Тепер у нас листи не десь тут зверху, а ось отут, в самому профілі. Тобто ми нажима-, нажимаємо цей постфах і дивіться уважно, що саме я обираю для того, щоб відправляти документи. Ось цей. Ось цей, ось цю назву. В мобільній версії може бути їх три. Там ще третій значок, я у когось бачила, що можна написати листа безпосередньо бератору. У мене бератор часто міняється, можливо, із-за цього в мене тільки два варіанти. Тому ми обираємо ось цей варіант. Знову ж таки, на мобільних пристроях воно називається так само все, тільки розташоване не один поруч з одним, а один над, над іншим. Далі. Далі, тут у мене вже є якісь отримані листи. Дивіться, по папочкам. Тобто є отримані листи, ми їх бачимо, є відіслані листи. Так, тут у мене багато-багато, я вже від чого відправляла. Ми їх теж бачимо. Тобто нас ці, ці дві папочки цікавлять. І далі. Ось, наприклад, ми отримали роздруківку по зарплаті. Або нам, там, не знаю, у дитини новий паспорт. Ми це відсканували. Знову ж таки, зверніть увагу, що можна відсканувати як сканером, але якщо у вас немає сканеру там, або старенький е, телефон, ви просто фотографію робите, і фотографію також можна відправляти. Отже, далі. Ми обираємо цю красну кнопочку, нажали, щоб написати листа. Тут ми більш нічого не відмічаємо. Єдине, що якщо вам треба, а ви вже перейшли з джобцентру в Agentur für Arbeit, Ті, хто перейшов, ті знають, вони просто сюди тиснуть. Тут у нас стоїть центральна адреса джобцентру Херне, тому ми нічого не міняємо, так залишаємо, нічого не трогаємо. Тут не трогаємо. У нас треба тепер обрати розділ. І ось тут зверніть увагу, для простого листа ми обираємо останню цю, як це, опцію. Так? Можна там подивитися, можливо, щось там у вас конкретне буде, наприклад, щодо питання щодо вашої орендної плати чи оплати за опалення, або вам потрібна консультація щодо шпрахкурсів, ви можете туди натискати. Але моя порада – це постійно обирати останній варіант. І далі тут вже легко. Ви пишете свою тему, звичайно, краще писати німецькою, щоб це було, там, наприклад, там, заявка там, або фотографія, там, фотографія паспорта, або додані документи, або відповідь на ваш бриф, або ще щось. Тут коротенько, коротенько, але е, раджу теж писати, що sehr geehrte Damen und Herren, там, я там т-т-т-т-т, mit freundlichen Grüßen, така-та, така-та, такий-то, такий-то. Все, просто проявіть вічливість, можливо, оператору буде приємніше обробити ваш лист, і це буде трошки скоріше. Ось, і далі, далі найважливіше. А, до речі, поки я там нічого не написала, я нічого не можу прикріпити. Тобто тему потрібно обов'язково щось написати. І сюди щось обов'язково теж треба написати, бо якщо ви залишите оці два поля пустими, ви нічого не зможете прикріпити. І далі, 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 дуже просто. Ось, бачите, Datei auswählen. Сюди ви натискаєте і обираєте з вашого а, чогось там те, що вам потрібно. Якийсь скан, якийсь пі ді еф, якийсь чпег фотографію, або і так далі, і так далі. Також можна документ, у мене просто документів немає, тому ви обираєте те, що вам потрібно, додаєте, чекаєте, поки ось тут у нас докрутиться оце індикатор загрузки. Ось я, наприклад, свій контур, так? Коли воно завершиться, ви можете натиснути, тобто ще не відправляєте. Я теж дуже раджу. Можливо, ви відправ-, додали не ту фотографію. Натисніть тут і перевірте, що саме у вас відкриється. Отже, ви перевірили, що у нас тут, що саме те, що нам потрібно, і нажимаємо цю кнопочку Absenden. Absenden. І все. На цьому все. Воно вискочить повідомлення про те, що лист відправлено, все готово. Після цього, так, я зараз повертаюсь, бо мені це ж не треба відправляти. Ось, можна відмінити, можна залишити як чорновик. Це чорновий варіант. Тобто я відміняю.
І дивіться, у мене він залишився, ладно, потім видалю звідти. І ваш відправлений лист ви потім можете подивитися, воно зберігається, тобто ви можете відкрити і подивитися, що у вас тут є, а також що було відправлено, які документи. Якщо ви щось не встигли, або забули, або не додали, ви можете знову ж такий же самий лист написати і там у тексті написати: вибачте, але я дещо пропустила, тому ось додаю. Отак. У мене тут чорновичок, я ось кнопочку Löschen натискаю, видаляю, щоб воно мені не заважало. Все, все готово. Ось, користуйтеся, відправляйте листи, і я сподіваюся, що відповіді ви отримаєте дуже швидко. Ба-ба, до наступних відео!